Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні чотирнадцяте серпня. Дуже гарне слово ми сьогодні чуємо з дев'ятого розділу книги е, пророка Єзекіїля. Але це слово особливо люблять францисканці. Зараз собі скажемо, чому кожен францисканець повинен знати дев'ятий розділ е, пророка Єзекіїля. Господь скрикнув гучним голосом мені у вуха: "Наближайтеся, бичі міста, кожен зо знаряддям руйнування у руці". І ось прийшло шестеро мужів від верхніх воріт, що виходять на північ, кожен із знаряддям руйнування в руці. Посеред них був один, одягнений у льняну одежу, з писарським приладдям при боці. Увійшли вони і постави, поставали коло мідяного жертовника. Слава Бога Ізраїля піднялася з-над того херувима, на якому була до, до порога дому. Він прикликав того, хто був одягнений у льняну одежу, в якого при боці було писарське приладдя, і сказав йому Господь: "Пройди посеред міста, посеред Єрусалима, та й накресли знак Тав на чолі в людей, що зітхають і сумують через ці гидоти, що діються посеред нього". А іншим він сказав, так, що я чув: "Ідіте за цим містом, за, за ним містом і бийте. Нехай не жаліє ваше око, не майте милосердя, старого й хлопця, ді, дівицю, малечу і жінок вбивайте дощенту. До всіх тих, хто має на собі знак Тав, не наближайтесь. Та починайте від моєї святині". Почали вони від старших мужів, які були перед храмом. Господь сказав до них: "Оскверніть храм, закидайте дворища трупами, потім вийдете". І вони вийшли і вбивали по місті. Ну, жахливе, жахливий образ, жахливе видіння. А що воно нам говорить? Таку правду важливу, яку ми не хочемо чути, що терпеливість Бога закінчується, що буде суд. Це, звичайно, йдеться про суд. Так. В попередньому розділі Єзекіїль побачив гріхи Ізраїля. Побачив, що навіть в храмі Господньому, місці, де перебуває Божа присутність, священники, старші народу роблять різноманітні гидоти, займаються чаклунствами, ворожінням і так далі. Жахливі речі, і це відбувається десь в приміщеннях храму, ніхто цього не бачить, але Бог бачить. Не?
І коли Бог показав ці гріхи, Бог каже, що святе місце має бути зруйноване. А які для нас висновки? Якщо може бути знищена, знищений храм в Єрусалимі, до речі, він знищений, так, зруйнований, то може бути знищене кожне місце. Нема такого безпечного місця на світі, в якому ми собі спокійно можемо грішити. Жодна функція, жодне служіння, жодна гідність, титул, звання, жодне місце, храм, базиліка, не знаю, що там ще, не забезпечує нас перед Божим судом, перед вироком Бога, який, ну, робить рішення внаслідок наших гріхів. Бачить пророк шести ангелів, які йдуть через Єрусалим і вбивають всіх без милосердя. Час милосердя є, зараз ми маємо цей час милосердя, але, але не можна тим милосердям нехтувати, бо приходить час справедливості. Це є час суду після смерті. І знищення, бачите, руйнування почалося від храму. Хоча Бог бажав цього місця, Бог каже, тут буде моя присутність, ви можете прийти, мене зустрічати. Євреї знали, що Божа присутність перебуває в цьому святому місці, але трохи зробили з нього такий, знаєте, з самого храму, такий кумир, такий забобон, що якщо Божа присутність тут є, то все добре. А Бог ставить нам вимоги, каже, гріха не дозволяю. Цей суд, це є суд над людьми, які вважають себе віруючими, релігійними, але приховують свої гріхи, вони шукають власної хвали. І ангели йшли через місто і вбивали всіх. Так само теж і вбивають сьогодні. Ті сили духовні є такі, які вбивають тих, хто не хоче м- е, каятись у гріхах, хто не хоче почути, хто вбиває собі докори совісті. Ідуть ці ангели і, і самі наслідки цих гріхів нас вже вбивають, бачите, ні? Суд починається від дому Божого, від храму, від священників. Ні? І може це теж і вказівка і для мене теж, щоб ми подумали. Да. Знак Тав – це останній знак в єврейському алфавіті. Зараз має трохи іншу форму, але в часах Єзекіїля, в стародавності, він мав форму звичайного хрестика просто. Це остання, остання літера єврейського алфавіту як останній шанс. Хрест є шансом людини. Ми б нічого не могли зробити без Хреста Ісуса, без Його спасіння.
І люди, які позначені хрестом на чолі, це люди, які серйозно взяли до собі до, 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 до розуму, можна сказати, потребу покутувати за гріхи, які серйозно плачуть над своїми гріхами, які міняють своє життя. Прийняти хрест — це відійти від гріха просто. Вони покутують не тільки за свої гріхи, а й за гріхи народу, за гріхи інших. Так. Всі, хто не, не буде покутувати, будуть знищені. Їх життя стає покутою тоді. Нещастя, депресії, проклинають своє існування, не можуть втекти від горя великого, і життя здається їм таким без, безглуздим, безсенсовним, та постійно живуть в страхові якомусь, очікують якогось жаху. Це люди, які більше полюбили гріх і нема в них довіри до Бога. Ця людина таємнича, яка робить цей знак, пише цей знак Тау на чолах, це прообраз Ісуса Христа. Він приходить і на кожному з нас під час хрещення написав цей знак. Але цей знак, звичайно, треба теж собі носити свідомо і, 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 і захищати. Святий Франциск, <clears throat> коли почув це слово, то був захоплений, і він навіть туніку собі пошив в формі такої цієї літери Тау. Туніку тут свій, свою рясу. Не? Він знак Тау вживав як підпис. Писав до братів листи, завжди розписувався знаком Тау. Кажуть біографи, що коли він був перебував в келіях, в різних різноманітних монастирях, місцях, і та, завжди на стіні писав, малював цей знак Тау. І роздумував над цим знаком, бо він собі усвідомлював, що спасає його тільки хрест Ісуса, це жертва любові Ісуса, і прославляв Бога. Тут Франциск теж був слухняний папі Інокентію Третьому, який під час Собору Латеранського е, саме читав фрагмент з дев'ятого розділу е, пророка Єзекіїля, і він кликав всіх до, до навернення. Франциск, напевно, це прийняв і, і бачите, і благословляв і сам, самого себе, і людей, які зустрічає братів своїх, благословляв завжди тим знаком Тау. Дякуємо за, за хрест сьогодні.
Вшановуємо хрест. З вірою робімо теж хрест на собі завжди, з свідомістю, що ми спасені. І дякуємо Богові за спасіння, але теж, коли в нас є гріхи, то покутуємо і просимо Бога милосердя. Не нехтуємо Божим милосердям, бо наслідки жахливі. Бог цього не хоче, але так воно має бути. Це право, це право, звичайно, справедливості. Зараз є час милосердя, тому радіємо і дякуємо Богові за хрест, за спасіння. І будьмо свідками Божої любові, показуємо, як це чудово йти в життя майбутнє з Ісусом. Слава Ісусу Христу!